Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Все-таки вистачило у мене сил на ще одне відео після того мега-відео. Отже, новини з'явились стосовно Олега Вінника. Взагалі, я казав, не дуже люблю дивитися персоналі, ну але тут такий випадок, щось там, чи то тяжко хворий, чи не хворий, чи взагалі кар'єру завершує. Отже, давайте хутенько подивимось, що і до чого. Ну що, поїхали? От, давайте так прямо і спитаємо про стан здоров'я. Отже, опишіть мені, будь ласка, поточний стан здоров'я Олега Вінника. Хай скажуть руни правду. Так, відповідно, довертаю, руна пряма. Евас. Так, Ансус теж прямий. Наутіс. Маннас перевернутий. Ну, це більше про те, де він, що він. Про здоров'я мені скажіть, будь ласка. Ага. А оце вже так. Ну і добре, ще одну руну. Єра. Дивіться, що ми тут маємо. Евас, Ансус, Наутіс, Маннас перевернутий, Урус перевернутий, Єра. Дивіться, ну, по здоров'ю. Проблеми з здоров'ям дійсно у нього є. Доволі такі. Ну, я б все-таки не сказав, що це прям сильно серйозно. Але зв'язка рун така, не зовсім погана. Це стосовно здоров'я. Ну, а тут спереду руни почали розповідати взагалі, де він, що він. Ну, ось, відповідно, дивіться, руна руху, так, ну, зрозуміло, він зараз за кордоном, там десь, схоже, їздить ще поза кордону, там чи тур у нього, чи гастролі. Не слідкую за його творчістю, якщо чесно, відповідно, не знаю. Кажу, як бачу. Дивіться, ну от зараз це руна думки, руна розмов, зокрема. Ну, відповідно, так. Медійний шум довкола нього піднявся доволі сильний, варто сказати. Ну, про це руни й кажуть. Чому я і попросив саме про здоров'я сказати, тому що подивився, що інформація зовсім не те, поки що мені не те говорять, що я запитував. Ну, ось Наутіс. Це вже якраз руна долі, руна випробувань певних. Ну і, відповідно, випробування з чим пов'язані? Ось дивіться, руна людини перевернута.
Що все-таки говорить про проблеми, в тому числі й проблеми зі здоров'ям. І ось, власне, Урус, руна, яка символізує здоров'я, окрім того, що силу. До речі, й чоловічу силу також може означати, між іншим. Ну, але це так, в загальному контексті це руна здоров'я і, знаєте, ну, таке. Сполучення негарне, дійсно, проблеми зі здоров'ям у нього є, доволі такі. Серйозні. Не знаю, рак, не рак, але щось таке. Не застуда, що називається. Ну, але дивіться, все-таки на фінал падає Єра. З одного боку, це руна, ну, якби урожаю, з другого боку, це руна завершення циклу, в тому числі. Мені здається, що в контексті розкладу це все-таки про лікування. Тобто, що б там, яка б там хвороба у нього не була, що які б там проблеми зі здоров'ям не були, має це все-таки завершитись позитивно. Стосовно завершення кар'єри, ну, трошки б воно по-іншому виглядало, хоча це завершення циклу. Ну, відповідно, тут про здоров'я я схиляюся до думки, що це мова про позитивне вирішення ситуації зі здоров'ям саме. Не йде мова про завершення кар'єри. Ну, хоча можна уточнити, в принципі. А, добре, а давайте наступний розклад на це зроблю, чи стосовно завершення кар'єри. Чи планує він дійсно там на даний момент, чи ні. По здоров'ю отака ситуація. Так. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Олег Вінник на даний момент планує завершувати свою кар'єру співака? Хай скажуть руни правду. Угу. Єра. Ну, добре. Хагалас, ух ти ж. Вунья. А ну, добре, докладу. Іса. Ага. Ну, гаразд, далі не полізу. Що в нас тут? Єра, Хагалас, Вуньо, Іса. Ну, знов таки падає руна завершення циклу. Це не про урожай, от не разу. Ну і далі Хагалас падає. Відповідно, руни почали. Ну, схоже на те, що так, знаєте, дійсно планує завершити кар'єру.
Можливо, і через стан здоров'я поточний в тому числі. Дивіться далі. Відповідно, ось завершення циклу, так, в зв'язку з чим? А в зв'язку з хаосом. Тут і руйнування планів і так далі. Знаєте, також руна означає, ну як, якщо хочете, втручання стихій. Втручання стихійної сили. Ну, хаос, в принципі. Ось. Але, бачите, все-таки вунью, руна радості і позитивних новин. Тобто щось буде і позитивне в нього. І ось, але на закусь, бачите, все-таки Іса. Знов таки блокування, зупинка якоїсь ситуації, вичікування, пауза. Це все от до цієї руни. Ну і плюс перекриття певної інформації, тому я вже далі, власне, не став лізти. Ну, ось таким чином. Ну, схоже на те, що так, знаєте. Схоже на те, що все-таки завершить кар'єру. Принаймні, стояло як питання. Чи думає? Так думає. Однозначно думає. Чи завершить? Ну, побачимо. Побачимо. Але дійсно, якщо проблеми зі здоров'ям, то цілком допускаю. Добре, ось такі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!